Вітаю, мене звати Максим Потапович, я менеджер із комунікації громадської організації «Українські Л Г Б Т військові за рівні права». Ми, як громадська організація, виступили співініціаторами цієї ініціативи. Цей законопроект також було створено разом з командою народної депутатки Інни Совсун та громадської організації «Точка опори». В команді Інни Совсун є е, одна із е, її членів, це Марія Клюс, яка виступає авторкою тексту законопроєкту. Е, вона має найкращого друга, відкритого бісексуального військового Петра Жируху, що зараз в лавах Збройних сил України. І на честь його під, якби, підтримки саме Петра, Марія також вирішила пів, півроку створювала текст цього законопроєкту. Тобто десь з минулого року, десь з червня якраз, вже ось рік тому почалася робота над цим законопроектом. Ось і зараз він розглядається в комітетах Верховної Ради.
Скажіть, будь ласка, наскільки цей, прийняття цього законопроєкту буде важливим для військових і чому?
Перш за все, мова йде про тих військових, що мають партнерів. У нашій спільноті Л Г Б Т військових ми маємо так само пари, де не тільки один партнер – це військові, а де, наприклад, двоє партнерів – це є військові. Перш за все, це стосується контексту війни, в якому всі військові перебувають під ризиком загрози їхньому життя і здоров'ю. І в критичних випадках, якщо щось стається з життям і здоров'ям партнера, інший партнер, на жаль, зараз не має ніяких прав. До прикладу, гетеросексуальні військові мають у своїх анкетах в Збройних силах вказувати найближчих родичів, які будуть повідомлені, якщо в разі чого щось станеться з, з ними. І, наприклад, наші представники спільноти не, не можуть вказати своїх хлопців або дружин в такі анкети.
Якщо щось стається, інший партнер не матиме змогу, наприклад, при пораненні потрапити в реанімацію або відвідати партнера. В контексті повномасштабного вторгнення ці потреби загострилися навіть не лише для військових, а й для цивільних, які залишаються в Україні і перебувають під загрозою обстрілів, і так само їхнє життя і здоров'я під загрозою. Загалом наша організація об'єднує близько трьохсот військових, що належать до спільноти. Близько ста з них є відкритими Л Г Б Т військовими, ті, хто відкрито говорить про свою орієнтацію. Щодо того, щодо прийняття в, в армії, ми спостерігаємо здебільшого позитивну ситуацію, бо для командирів ми часто чуємо такий якби зворотній зв'язок, що для них особисте життя залишається особистим. Наприклад, один із наших військових Іван і його партнер Микола, вони обоє військові. Микола втратив руку ще до повномасштабного вторгнення, він працює інструктором, а Іван зараз безпосередньо на нулі. І коли він зробив камінаут, спочатку це було сприйнято як жарт його друзями, і в цілому він хотів його зробити, тому що він чув якісь жарти на цю тему, чутки в його, в його бік. І він вирішив твердо заявити про себе, але спочатку це було сприйнято як жарт, але його командири прийняли це і, ну, якби повідомили, що нам не важливо, хто ти, твоє особисте життя залишається особистим життям, а ти хороший спеціаліст, тому все окей. На побутовому рівні наші хлопці і дівчата можуть стикатися справді з нерозумінням і певною стигматизацією. Тобто це все-таки на побутовому рівні, але може бути і більш серйозні випадки. Наприклад, Микола, той, що втратив руку, партнер Івана, стикнувся з певною дискримінацією в його бік, тому що його командири після камінауту повідомили, що треба на сторінках наших соцмереж, як організації, де ми опублікували їхні камінаут історії, треба замазати шеврон того підрозділу, до якого вони належать, тому що вони вважають, що не хотіли б, щоб знали, що саме в їхньому військовому підрозділі є такі люди. Ем, от, е, через те, що це справді може якось вплинути на військову кар'єру, е, Микола погодився, щоб ми замазали шеврон. Тобто, в цілому вони ставилися до того, що якби це твоє особисте, але ось в нашому контексті, будь ласка, е, якби залишається при собі. Е, ми вважаємо, що це, це є порушенням базових прав людини, тому що людина не, якби, має право а, говорити про свою ідентичність відкрито, а, без засуджень, і це не має, особисте життя не має впливати на кар'єрне зростання. А, і, по суті, це один із наших головних меседжів так само, в тому числі до Міністерства оборони. Після взагалі публікації цього законопроекту ми стикнулися вже з таким чималим опором а, опонентів. Е, насправді, ось ви казали, що на Заході прогресивніша ситуація, але насправді навпаки.
Та, там, може, через те, що бага-, дуже віруючі люди, да?
Е, через, та, тому що особливо, наприклад, у Львові е, місяць тому було міське засідання щодо розглядання цього законопроекту, де вони запросили релігійних представників, і воно було якби наповнене дуже негативними дискримінуючими фразами, і якби в кінці кінців вони виступили проти законопроекту. Після того, як команда Совсун звернулася до європейських колег з мерів міст побратима Львова, які звернулися до Садового з питанням, чому таке відбувається, через деякий час Львівська рада скасувала це рішення, тобто вони і не підтримали зараз, і не виступили проти. Але ось саме релігійний рух із заходу України зараз дуже потужний, вони надсилають багато листів народним депутатам Верховної Ради проти законопроекту. Зараз ми працюємо зі спільнотою нашою, щоб вони якби відправляли законопроекти за, пояснювали, чому таке це необхідно. Тому ось саме на місцевому рівні це ось дуже важливо роз'яснювати. Роз'яснювальною роботою також займається Інна Совсун в кулуарах Верховної Ради. І багато депутатів, навіть ті, що нейтрально налаштовані, кажуть, що отримують багато гомофобних листів і через це не знають справжньої статистики, яка показує, що десь там шістдесят два відсотки українського суспільства вже готове до законопроекту і підтримує його. Ті регіони, що мають близь, розташовані близько до Росії, справді також підвладні впливу ось цієї російського наративу і пропаганди.
Так само прихожани Московського патріархату багато транслюють міфів про те, що це, якби, це якась пропаганда, і в цілому термін гей-пропаганда існує тільки в росі-, в російській площині, тому що гей-пропаганду, якби, цей гомофобний термін навіть на Заході майже не чути. Тобто там інший взагалі контекст. Про ці всі традиційні руські скрепи це справді реальна проблема, паралельно з ситуацією релігіозності, яка, от, наприклад, у Львові дуже схожа на польську ситуацію. Тобто ми якби воюємо з багатьма наративами, ще й паралельно якби воюємо із російською агресією, і з українською гомофобією.